Онлайн-кредити стали невід'ємною частиною сучасного фінансового світу, пропонуючи швидкі та зручні рішення для покращення фінансового становища. Проте для успішного оформлення онлайн-кредиту вам доведеться представити певний пакет документів. У цьому відео ми розглянемо, які саме документи потрібні для отримання онлайн-кредиту та як їх найкраще підготувати. Раджу вам зайти на наш вебсайт. Ми зібрали топ найкращих онлайн-банків, де можна взяти кредит за десять хвилин. Посилання на сайт у коментарях. Паспорт громадянина. Основним документом, який зазвичай вимагають при оформленні онлайн-кредиту, є ваш паспорт. Впевніться, що він є дійсним та чітко видно всі основні дані. Ідентифікаційний код. Деякі кредитори можуть запросити ваш ідентифікаційний код. Це числовий ідентифікатор, який також вказується в паспорті. Важливо перевірити його наявність та вірність. Довідка про доходи. Більшість кредиторів вимагають підтвердження вашого доходу. Це може бути остання заробітна плата, податкова декларація чи інші документи, які підтверджують ваш матеріальний стан. Документи про власність. У разі, якщо ви надаєте в заставу майно або автотранспорт, можуть знадобитися документи, які підтверджують ваше право власності, свідоцтво про право власності, технічний паспорт авто тощо. Банківська інформація. Вказуйте реквізити свого банківського рахунку. Це необхідно для переказу коштів в разі схвалення кредиту та для наступних платежів. Контактні дані та робоча інформація. Відомості про ваш мобільний телефон, електронну пошту та місце роботи також можуть бути важливими. Вони дозволять зв'язатися з вами та перевірити вашу фінансову стабільність. Важливо відзначити, що вимоги можуть відрізнятися від кредитора до кредитора, тому рекомендується перед відправленням заявки перевіряти конкретні умови кожної фінансової установи. Оформлення онлайн-кредиту може бути простим та ефективним процесом, якщо ви готові до нього належним чином. Підготуйте всі необхідні документи, перевірте їх вірність та відправляйте заявку відповідально. Це допоможе вам отримати кредит швидко та без зайвих труднощів. Раджу вам зайти на наш сайт. Ми зібрали топ мікрофінансових організацій, де можна взяти кредит за десять хвилин. Посилання на сайт у коментарях та описі відео.